Нумо, хлопці, нумо, дівчата, ми відкладемо всі справи спочатку. Може, досить нам лінуватись, давайте вже спортом займатись. Бо спорт — це здоров'я, краса і сила, це нового успіху гарні вітрила. Басейн, ковзани, тренажери і корт, це все дарує нам спорт. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою і гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом, відкриваєш нове. Рецепт довголіття ви хочете знати, треба спорту завжди приділяти увагу. У вирі життя собі вміти сказати, долаю проблеми всі я. Регулярно виконуйте вправи, заняття і трохи додайте до спорту завзяття. Бо фітнес, спорт, бадмінтон та футбол — це сили й краси ореол. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою і гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом, відкриваєш нове. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь Спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом, я захоплююсь спортом. Хочу бути здоровою й гарною я, я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя, я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення.
Діти, погляньте, ми зробили з вами малюнок. Як ви гадаєте, що це? Я взяла аркуш білого паперу. Це у вас символічно має фон білий прапор. А у нас є ще, діти, кільця. Їх п'ятеро: синього кольору, чорного, червоного, жовтого і зеленого. Всі ці кольця, кільця, так сказати, мають свої символічні значення. Синє відображає стихію води, це плавання. Зелений колір – це життя, це дерево. А ось подивіться, червоний колір – це фехтування, вогонь. Жовтий – це біг, енергія землі, чорний – стрільба, енергія металу. Діти, ці всі п'ять колець завжди на прапорі означають, минають часи, але змінюється й зміст, а сенс остається той же. П'ять переплетених кілець – це символ Олімпійських ігор. Діти, я хочу, щоб ви намалювали свої малюнки до Дня здоров'я. Я намалювала ось такий і очікую від вас роботи. А ви намалюйте такі, як ви хочете. Отже, діти, я вам сьогодні говорю до побачення, до зустрічі. Бережіть себе, мої любі.